Право на безоплатну правничу допомогу. Новації в умовах воєнного стану. Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Що таке правова, безоплатна правова допомога? Як її отримати? Чим відрізняється безоплатна первинна правова допомога від безоплатної вторинної правової допомоги? Які, відповідно до закону, який прийнятий десятого квітня дві тисячі двадцять третього року, є новації і як буде спрощено доступ до безоплатної правової допомоги? Чи можуть скористатись безоплатною правовою допомогою, для прикладу, військовослужбовці чи члени їхніх сімей, чи, для прикладу, внутрішньо переміщені особи? Про це ми будемо сьогодні говорити. Отже, десятого квітня двадцять третього року був прийнятий Верховною Радою закон, який насправді по своїй суті мав би спрощувати доступ до безоплатної правничої допомоги. Цей закон вніс зміни до більш ніж тридцяти законодавчих актів. І в тому числі ці зміни стосуються як термінології, так і окремих процедур, так і окремих категорій громадян. Але давайте все спочатку. Базово питання надання, тобто права на отримання безоплатної вторинної чи первинної правової допомоги, врегульовано в Конституції України. Зверніть увагу на екран. Стаття п'ятдесят дев'ята говорить про те, що кожен має право на професійну правничу допомогу. І у випадках, які передбачені законом, ця допомога надається безоплатно. І кожен є вільний у виборі захисника своїх прав. Безоплатна правова допомога – це правова допомога, яка гарантується державою повністю або частково надається за рахунок коштів чи державного бюджету, чи місцевих бюджетів, чи з інших джерел. А право на безоплатну правову допомогу – це є гарантована Конституцією можливість чи громадянина, чи іноземного громадянина, чи особи без громадянства, чи біженця, коли вони потребують додаткового захисту, отримати в повному обсязі безоплатну первинну правову допомогу, а також можливість певної категорії осіб отримати безоплатну вторинну правову допомогу у випадках, які визначені у, у чинному законодавстві. І коли простими словами, то безоплатна Первинна чи вторинна допомога – це гарантована державою можливість людині, яка підпадає під ту чи іншу категорію осіб, отримати від держави послуги і підтримку, і захист, і представництво інтересів з сторони адвокатів, коли йдеться про вторинну правову допомогу, а в інших випадках ем, отримати якісну і фахову консультацію з питань реалізації і захисту її прав чи законних інтересів. Ем, законодавство і відповідний закон про безоплатну правову допомогу, а після набуття чинності нового закону він буде називатись не про безоплатну правову допомогу, а про безоплатну правничу допомогу. Тобто новий закон, який прийнятий, але ще не набув чинності, якраз вводить термінологічні зміни ем, до, до ряду законодавчих актів і говорить про правничу допомогу. І якраз ем, законодавство і профільний закон вирізняє два види або два таких ключових поняття. Правова допомога або правнича допомога, зверніть увагу на екран, чи правові послуги або правничі послуги. І правова допомога – це є надання правових послуг, спрямованих на забезпечення, реалізацію і захист прав, свобод і законних інтересів громадян. А коли ми подивимося на екран, то правові послуги – це більш ширше поняття, і воно стосується як надання інформації правової, так надання консультацій чи роз'яснень, складення заяв, скарг чи процесуальних чи інших документів, здійснення того ж представництва особи чи надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги та медіації. І е, якраз законодавство, воно встановлює ем, вичерпний і детальний перелік і процедуру ситуацій, обставин, коли відповідна безоплатна правова чи правнича допомога надається, як вона надається, коли вона надається. І насправді дуже багато осіб, які не мають можливості звернутися до адвоката, який і послуги якого можуть коштувати дорого, можуть скористатись чи навіть військовослужбовці, чи члени їхніх сімей, чи внутрішньо переміщені особи цим правом, правом отримати безкоштовну правову чи правничу допомогу. Вона є умовно безкоштовною, тому що витрати професійних адвокатів, коли йдеться про ем, вторинну правову допомогу чи правничу допомогу, оплачуються з державного чи місцевого, чи з інших джерел. І, відповідно, людина, яка не має можливості ем, здійснити оплату відповідних послуг, ем, отримує захист своїх прав та законних інтересів і відновлення цих прав і законних інтересів. Отже, законодавство і конституційні положення, і закон про безоплатну правову допомогу, він вирізняє, як я вже зазначав, два види допомоги. Це є первинна, це є вторинна. Первинна від вторинної насправді відрізняються обсягом цієї допомоги, яку людина може отримати. Зверніть увагу на екран. Види безоплатної правової допомоги. Це є первинна і вторинна правова допомога. Первинна – це вид державної гарантії, що полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок їх реалізації, порядок оскарження рішень, рішень дій чи бездіяльності органів влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб. А безоплатна вторинна допомога – це державна гарантія, тобто те, що гарантує держава кожному громадянину, і вона полягає у створенні рівних можливостей для доступу до правосуддя. Доступ до правосуддя – це насправді можливість особи, звернувшись до суду, мати, мати спроможність, мати фахову допомогу, щоб відстояти, відновити і захистити свої права чи законні інтереси. Але ключова різниця між первинною і вторинною, як я вже зазначав, між обсягом цієї юридичної підтримки чи допомоги, яку, яка надається людині в тій чи іншій ситуації. І коли йдеться про первинну правову допомогу або правничу допомогу, як буде в подальшому вживатись відповідно до недавно прийнятого закону, зверніть увагу на екран. І ця первинна допомога полягає в наданні правової інформації, наданні консультацій чи роз'яснень з правових питань, складенні скарг чи інших документів, крім випадків, коли йдеться про документи процесуального характеру. Також надання консультацій, роз'яснень та підготовка проєктів договорів користування земельними ділянками для сільського населення, тобто власників земельних ділянок, а також надання допомоги в забезпеченні доступу особи до вторинної правової допомоги. І якраз первинну правову допомогу в нашій державі надають всі органи виконавчої влади, всі органи місцевого самоврядування, а також фізичні і юридичні особи приватного права чи спеціалізовані установи у порядку, який є спеціально визначений. І новацію якраз закону, який був прийнятий у десятого квітня дві тисячі двадцять третього року є те, що органи місцевого самоврядування можуть укладати з адвокатами чи іншими фахівцями у відповідній галузі права договори про надання безоплатної первинної правової допомоги. Це означає що? Це означає, що коли закон набуде чинності, то сільська, міська чи селищна рада може залучити адвоката чи адвокатів, чи юристів для того, щоб в конкретній територіальній громаді, громаді люди мали можливість, звернувшись до сільської ради чи до відповідного адвоката, отримувати насамперед первинну безоплатну правову допомогу. Тобто консультації, роз'яснення, пояснення, складення тих чи інших заяв, тих чи інших документів. І е, якраз е, сфера застосування закону про безоплатну правову допомогу продовжує, продовжує далі рухатись щодо визначення і врегулювання питання представництва інтересів. І якраз безоплатна вторинна, та, є первинна, є вторинна, вторинна правова допомога, вона фокусується на таких трьох блоках питань. Зверніть увагу на екран. Мова йде про захист, мова йде про складення документів процесуального характеру, мова йде про здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в судах чи в інших органах місцевого самоврядування чи перед іншими особами. На практиці вторинна правова допомога означає, що якщо ви входите до тієї категорії осіб, які мають право на цю вторинну безоплатну правову допомогу, то за відповідним розпорядженням центру, який займається якраз вторинною правовою допомогою, вам може бути надано адвоката, послуги якого оплачує держава. І цей адвокат від вашого імені звертається в суд, представляє інтереси ваші перед іншими органами для того, щоб максимально захистити ваші права і законні інтереси. І такі центри, вони є фактично ем, в більшості міст України, в більшості обласних центрів. І звернувшись до них, ем, адреси можна відшукати в інтернеті, звернувшись до них, надавши пакет документів, які підтверджують, що дійсно ви маєте гарантоване державу, державою право на безкоштовну вторинну правову допомогу, вам відповідна безкоштовна вторинна правова допомога надається. І якраз адвокати в таких справах складають як позовні заяви, так процесуальні документи, так і інші документи, щоб для того, щоб захистити, реалізувати чи відновити ваші права і законні інтереси. І е, право на безоплатну вторинну правову допомогу має е, така велика категорія громадян в залежності від тої чи іншої ситуації, в залежності від тої чи іншої сфери. Закон про безоплатну правову допомогу і закон, який прийнятий, але ще не набув чинності, він визначає і певним чином в деяких моментах уточнює ці категорії громадян, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу у ці категорії громадян. Зверніть увагу на екран. Для прикладу, мова йде про осіб, які перебувають під юрисдикцією України і їх середньомісячний дохід не перевищує двох розмірів прожиткового мінімуму, а це п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Це означає, що якщо людина отримає пенсію, заробітну плату чи інші доходи, які є меншими якраз цього, цих двох розмірів прожиткового мінімуму, то вона має право звернутися до відповідного центру безоплатної вторинної правової допомоги для того, щоб їй допомогли з, і надали адвоката, який би здійснював представництво і захист прав та, та законних інтересів. І в тому числі діти-сироти, чи діти, які позбавлені батьківського піклування, чи діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, чи діти, які постраждали внаслідок воєнних дій чи збройного конфлікту, це теж та категорія громадян, які мають право на безкоштовну вторинну правову допомогу. Також громадяни України, які звернулись із заявою про взяття їх на облік як внутрішньо переміщених, і також, для прикладу, власники земельних ділянок, які проживають у сільській місцевості. Що це означає? Це означає, що ем, якщо у вас, як я вже зазначав, низький дохід, тобто він є меншим двох розмірів прожиткового мінімуму, якщо питання стосується дітей, і законодавство визначає визначену категорію цих питань, чи, наприклад, ви звернулись, ви є внутрішньо переміщеною особою і звернулись для оформлення відповідного статусу, чи власником землі у сільській місцевості, то законодавство надає вам право, надає право ем, користуватись безоплатною вторинною правовою допомогою. І ще якраз новий закон, який прийнятий десятого квітня двадцять третього року, також говорить і вводить нову категорію осіб, які також мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, це неповнолітні батьки. До цього в діючому законі неповнолітні батьки не користувались відповідним правом, але законодавець, він якраз врегулював і ем, ту категорію осіб, які можуть звертатись до центрів надання безоплатної правничої допомоги для того, щоб ем, отримати захист, представництво інтересів, в тому числі в судових органах. Така категорія Таких категорій осіб, які мають право на безоплатну правову допомогу, є більше двадцяти, здається, навіть двадцять п'ять чи двадцять вісім. Ми про всі не будемо говорити категорії, але звернемо увагу на деякі з них. Зверніть увагу на екран. Мова в тому числі йде про громадян, які проживають на тимчасово окупованій території. І вони мають можливість отримати правові послуги безоплатно з питань, які пов'язані з захистом їхніх порушених, невизнаних чи оспорюваних прав, свобод чи законних інтересів. В тому числі йдеться про відшкодування шкоди, в тому числі йдеться про, ем, про знищення чи пошкодження майна у зв'язку з збройною агресією ем, і окупацією Російської Федерації. Окремим блоком якраз питань і категорії осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, є також особи, до яких застосовано адміністративне затримання. Що таке адміністративне затримання? Це коли правоохоронні органи ем, не більше трьох годин здійснюють затримання громадянина ем, у разі підозри вчинення адмінправопорушення чи вчинення того чи іншого адмінправопорушення. Це називається адміністративне затримання чи адміністративний арешт, який визначається відповідно до рішення суду. Також особи, які відповідно до положень кримінального процесуального законодавства вважаються затриманими, чи особи, стосовно яких обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, чи особи, які визнані підозрюваними чи обвинуваченими у справах, коли йдеться про такий вид покарання, як позбавлення волі. На практиці це означає, що ті особи, які мають якраз цей юридичний статус, статус адмінзатримання, адмінарешту підозрюваних чи обвинувачених у визначених категоріях кримінальних проваджень, держава їм гарантує безкоштовну вторинну правову допомогу. І якраз відповідні органи, вони здійснюють призначення адвоката, який би мав здійснювати захист тако, таких категорій осіб у чи досудових розслідуваннях, чи адміністративних провадженнях. І якраз в процесуальному законодавстві стосовно таких категорій осіб, це є обов'язок держави забезпечити людині право на захист. Звичайно, якщо людина вважає, що вона може залучити іншого адвоката, який буде більш ефективніше реалізовувати і захищати її права, законні, законні інтереси, вона може відмовитись від цього, і її права і законні інтереси в такому випадку буде захищати якраз той адвокат, який громадянин собі обрав. Адже свобода вибору свого представника – це також є основоположне і фундаментальне право кожного громадянина в нашій державі. Ще однією категорією осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову чи правничу допомогу, є особи, на яких поширюється дія закону про біженців. І, зокрема, на екрані ви якраз бачите і інші категорії осіб, які також мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Також особи, які звернулись із заявою про визнання особою без громадянства, чи особи, які не мають документів, що посвідчують їхню особу і підтверджують їхнє громадянство, чи, наприклад, ті особи, які постраждали від домашнього насильства, чи, для прикладу, коли йдеться про розгляд справ про обмеження дієздатності, чи визнання особи недієздатною, чи поновлення дієздатності фізичної особи. І якраз стосовно таких категорій громадян <clears throat> може бути застосовано право на безоплатну вторинну правову допомогу, тобто представництво їхніх інтересів професійним адвокатом у судових органах щодо захисту прав і законних інтересів. І ще однією великою категорією осіб, які відповідно до діючого закону мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, є ветерани війни, члени їхніх сімей ем, чи е, члени сімей загиблих захисників і захисниць України, особи, які мають особливі заслуги та особливі м, заслуги перед батьківщиною чи належать до числа жертв нацистських переслідувань. І якраз якщо в діючій редакції закону йшлось виключно про ем, осіб, тобто військовослужбовців чи членів їхніх сімей, коли питання захисту їхніх прав стосувалося виключно соціальних прав, то якраз положення закону, який ось-ось набуде чинності, в тому числі стосується і всіх військовослужбовців, і членів їхніх родин, і ветеранів, і вони мають якраз встановлену, встановлене право на безоплатну правничу допомогу щодо питань, які пов'язані з захистом їхніх прав, і вони звільняються, крім того, від всіх судових витрат, пов'язаних з розглядом цих питань. Але відповідне положення про звільнення військовослужбовців і родин військовослужбовців, і ветеранів від всіх судових витрат, пов'язаних з цих питань, воно якраз відбудеться, коли цей закон буде підписаний, коли він набуде законної сили.
Крім того, законодавство вирізняє підстави і випадки, коли громадянам чи конкретним людям відмовляється у наданні відповідної правової допомоги. Йдеться насамперед про осіб, які не належать до жодних, до жодної категорії, які чітко визначені в статті чотирнадцятій закону про безоплатну правову допомогу. Коли, наприклад, особа подала неправдиві відомості чи фальшиві документи для того, щоб скористатись цим правом. Коли, для прикладу, особа використала всі національні засоби правового захисту своїх прав у суді і е, звертається до е, відповідних центрів вторинної правової допомоги. Коли, для прикладу, є ситуації вимоги про захист або відновлення прав є незаконними. Тобто, коли людина просить адвоката чи центр безоплатної вторинної правової допомоги вчинити дії, які виходять за межі законодавства. І е, коли е, особі вже надавалось, яка мала право на вторинну правову допомогу, допомога чи е, вторинна правова допомога з конкретного питання. Тобто, якщо вже на розгляді в, в центрі безоплатної вторинної правової допомоги чи в суді ем, перебувала та чи інша справа, то повторно, повторне звернення чи повторне надання права і можливості скористатись безоплатною вторинною правовою допомогою, безумовно, в таких, в такій ситуації вже не буде. І законодавство також говорить, що суб'єкти права на безоплатну вторинну правову допомогу мають право на отримання такої допомоги не більше шести разів протягом бюджетного року. Це означає, що ем, особа також не, не повинна зловживати своїм правом на отримання безкоштовної вторинної правової допомоги і е, не більше шести разів протягом е, бюджетного року. Тобто особа може звернутися до центрів е, з надання безоплатної вторинної правової допомоги для отримання цієї допомоги. Вторинну безоплатну правову чи правничу допомогу надають центри безоплатної вторинної правової допомоги. І вони якраз залучають до відповідних реєстрів за відповідними конкурсними процедурами адвокатів, які уповноважені надавати людині і зобов'язані надавати якісну правничу допомогу з представництва її прав та законних інтересів. Звичайно, якщо людина вважає, що їй в тій чи іншій ситуації надається неякісна правнича чи правова допомога тим чи іншим адвокатом, то якщо є для цього підстави, вона може звернутися про те, щоб ем, їй правову чи правничу допомогу надавала зовсім інша людина, тобто зовсім інший адвокат.
В підсумку, питання надання безоплатної правничої чи правової допомоги громадянам, особам без громадянства чи іноземним громадянам, воно чітко визначене як в Конституції, так і в законодавстві. І це право гарантується для визначеної, визначеного кола чи категорії осіб. Для того, щоб скористатись цим правом, коли мова йде, для прикладу, про надання вторинної правової допомоги, мають бути підстави, мають бути документи, мають бути звернення до відповідних центрів про отримання вторинної правової допомоги, тобто захисту ваших прав та законних інтересів в суді. Коли йдеться про первинну, безоплатну правову чи правничу допомогу, то консультації, роз'яснення, допомога у складенні тих чи інших документів, крім процесуальних, може надавати будь-який державний орган. Тобто насамперед йдеться про органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування і зовсім скоро, коли закон набуде чинності, також органи місцевого самоврядування зможуть залучати професійних адвокатів чи, чи юристів для того, щоб людям в територіальних громадах надавалась правова допомога. Віримо у Збройні Сили України, віримо у нашу перемогу. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».